Привіт! Сьогодні я покажу вам крісло, з яким я ще досі ніколи не стикався, але дуже багато чув. До повномасштабки ми з ними навіть домовлялися про огляд, але не встигли, тому я дуже радий, що сьогодні все вийшло, бо крісло дуже круте. По-перше, дизайн розроблявся в Німеччині, і воно зовсім не виглядає як класичне ігрове крісло. По-друге, тканина тут настільки прикольна, настільки приємна, що я такого ніколи в жодному ігровому кріслі не бачив. Тож сьогодні ми з вами дивимось на шляхетне крісло Noblechairs ICON TX. Але перед цим я нагадаю вам про інше ігрове крісло, яке я розігрую за донат від 100 гривень на банку в описі, бо ми збираємо на РЕБ «Синиця» для 4-го батальйону «Сила Свободи» 4-ї бригади Національної гвардії України «Рубіж». Окрім крісла, ми розігруємо ще ігрову механічну бездротову клавіатуру Akko і також сувеніри від військових. Тому, будь ласка, якщо ви хочете долучитися, допомогти військовим, а також виграти прикольні призи, можете зробити донат від 100 гривень на банку в описі, і як тільки збереться фінальна сума, в нас вже є більше половина, я зроблю стрім і розіграю ці подарунки серед вас. Дякую всім, хто долучився, це дуже важливо зараз. Банка в описі. Те, що це крісло не дуже схоже на класичне крісло з гоночних автомобілів, мені подобається. Тут залишилась основна ідея, тобто все ж таки повністю від гоночного дизайну не відмовились, але зробили його не таким спортивним. Воно більше схоже на крісло від олдскульного Porsche 911 або від Mercedes Sprinter. Тобто дизайн зробили більш казуальним і в той же час преміальним, щоб воно гарно підходило під більшість інтер'єрів. Таке крісло буде добре виглядати і в геймерській кімнаті, і в звичайній квартирі, і в офісі. У мене крісло з покриттям з тканини, але також воно може бути з усім знайомої півшкіри, тобто з поліуретанової шкіри, з високоякісної штучної шкіри, це інша шкіра, з натуральної шкіри, ну і з тканини. Як я вже багато разів казав, мені тканинне покриття подобається найбільше, бо в ньому влітку сидіти не так спекотно. Так, воно не таке практичне, як, наприклад, штучна шкіра, бо якщо розлити на нього якусь Кока-Колу, наприклад, то тільки хімчистка допоможе. Але все ж таки в ньому не так спекотно. Ну і тактильно ця тканина набагато крутіша, ніж будь-яка штучна чи поліуретанова шкіра. Хоча з натуральною шкірою може бути інакше, у мене такого крісла ще не було. Плюс тканинне крісло не так сильно вбивають коти, бо якщо у вас крісло зі штучної шкіри, повірте моєму досвіду, ну, рік максимум я даю цьому кріслу, потім все, його вже можна викидати в помиральну яму. А тканинне, Ну, воно має більше шансів. І тут насправді не важливо, чи є у вас тканина антикіготь чи ні, бо мені насправді здається, що тканина антикіготь – це якийсь маркетинговий хід, бо якщо кіт захотів щось покоцати, він це покоцає. Ну і якщо чесно, крісла з такої тканини у мене теж ніколи не було. Вона на дотик, як велюр, дуже приємна, і це мене найбільше вразило в цьому кріслі. Тканина просто вау! Та й не тільки на дотик, всі шви, вишивка дуже гарно зроблена. Оцей шильдик металевий, і я думав, що він буде якось заважати, але він зовсім не відчувається. Загалом якість матеріалів і пошиву дуже гарна. Крісло мені сподобалось ще на етапі збірки, тобто з першого дотику. Крісло доволі компактне, середнього розміру і не займає багато простору. Плюс само по собі воно хоч і не здається великим, але місця в ньому достатньо. Мені з моїм зростом 183 см комфортно в ньому сидіти. Ширини спинки достатньо для мене, сидіння не має високих бортів, нічого не тисне з боків, тому тут майже все круто. Майже, бо мені не вистачає довжини сидіння. Бачите, воно закінчується невеличким підйомом, ну як і всі подібні крісла. Було б воно довше, буквально на пару сантиметрів, думаю, все було б ок. А так, цей підйом тисне мені на ноги знизу. Ну, це просто означає, що крісло не зовсім підходить мені за зростом. Для людей, які більше за мене, я думаю, що це крісло буде трохи замалим. Хоч і заявлено в характеристиках, що це крісло для людей, які зростом до 190 см, але думаю, що максимум до 180. Тут насправді все індивідуально, і я дуже раджу, якщо є така можливість, звичайно, посидіти в будь-якому кріслі, яке ви обираєте, перед покупкою. Бо це дуже сильно вирішує, ви зможете зрозуміти, чи воно вам підходить. Мені, наприклад, в цьому кріслі сидіти нормально. Саме нормально через оцей прикол з сидінням і з його довжиною. Все інше тут, як на мене, просто супер. Чудова піна, не сильно м'яка, все як я люблю. Дуже комфортний для мене вигин спинки. Подушка під спину тут є, але вона мені традиційно не сподобалась, бо вона з велюру дуже приємна на дотик, але в той же час занадто тверда для мене. От подушка під голову набагато м'якша і нею я користуюсь, але тут чомусь вже не піна, а штучна вата чи щось таке. Каркас металевий, пофарбований, також металева основа. Газліфт 4 класу витримує 150 кг. Колеса невеликі, поліуретанові, але їздять тихо. Хоча, якщо у вас ламінат, як у мене в студії, то допоможе тільки килим. Механізм гойдання мультиблок, тобто одним важелем регулюється висота, іншим вмикається гойдання і фіксується сидіння в одному з 5 положень, яке вам потрібно. Спинка відкидається на 135 градусів, в кріслі можна лежати. Підлокітники 4D регулюються по висоті, ширині, довжині і кутах. Хід доволі плавний, але якщо ви плануєте в цьому кріслі грати на мобільних пристроях, то максимальної висоти підлокітників вам не вистачить. Принаймні, мені потрібно, щоб вони були вище.
Загалом крісло дуже прикольне. Воно трошечки не підійшло мені по зросту, але тепер ви просто знаєте, що якщо ви приблизно моєї комплекції, то вам потрібно крісло більше. Ну а так, для мене кілер фіча – це матеріал. Він дуже приємний. Я такої приємної тканини в ігрових кріслах реально ще ніколи не бачив. Ну і загалом крісло дуже якісне, і от воно відчувається, що матеріали тут реально дуже круті. Я думаю, що саме в матеріалах і криється причина, чому Noblechairs дорожчі, ніж конкуренти. Ну а так, якщо вибираєте крісло, то дуже раджу в ньому посидіти. Це, ну, якщо є така можливість, дуже вам допоможе обрати. Дякую всім, що дивилися. Дуже дякую всім спонсорам і патронам, які підтримують цей канал. Також дуже дякую всім, хто скинувся на РЕБ. Я сподіваюся, що ви виграєте, і побачимось у наступному відео.